Приблизно півмільйона абітурієнтів цього року вступатимуть до українських вишів і профтехів, прогнозує Міносвіти. Лідери серед вакансій – електрики, будівельники, зварювальники, слюсарі, оператори верстатів. Тобто ті спеціальності, які освоюють саме у профтехах. Та в Україні вони, на жаль, не в пошані. Опитування доводять, лише двоє зі 100 підлітків бачать себе у робітничій професії. Хоча працедавці полюють на них, готові навчати і гідно платити. Про спеціальності, на які точно буде попит у найближчі роки, Даниїл Самсонов.
Абітурієнтка Анна зі Львівщини готується до нового етапу у житті – переїзду і навчання у столиці. Як і більшість однолітків, вагалася, куди вступати. Серед варіантів були іноземна філологія, журналістика, але врешті обрала право.
Але в останній момент минулого року, точніше в вересні, я потрапила в Берлін на міжнародні дебати. І тоді я зрозуміла, наскільки можна силою голосу, думкою і критичним мисленням змінювати суспільство на краще.
Анна розуміє, юристами ринок переповнений. Та водночас дівчина іде за мрією, досконало володіє німецькою, а тому вірить, що зможе знайти роботу.
Якщо людина робить ту справу, яку вона любить, то завжди точно, з вірогідністю 100% в неї це буде виходити. І всі дороги будуть стелитись як на краще.
Тим, хто прагне бути юристом, економістом, менеджером, експерти радять готуватися до конкуренції не лише на ринку праці, а й уже під час вступу. Цьогоріч у вишах на них чекає жорсткіший конкурс. Бюджетних місць поменшає, а контракт стане дорожчим. Бо держава прагне менше вкладатися у фахівців, яких і без того забагато на ринку.
Якщо ви щиро хочете бути юристом, економістом, менеджером, і ви хочете віддати 4 роки навчанню, то вам треба орієнтуватися, що ви були найкращі в цій спеціальності. Тому що якщо ви вже точно хочете туди йти, ви маєте ставитись до цього серйозно, конкурувати з іншими. І знаєте, це така як гра пан або пропав. Або ви найкращий економіст, або ви ніхто.
Країні катастрофічно бракує фізиків, хіміків, архітекторів, інженерів, лікарів, тих, хто рухає нашу науку та технології, від кого залежатиме відбудова. І так вже не один рік. Саме тому бюджетних місць у вишах для таких спеціальностей побільшає.
Тому що зараз під час війни дуже важливо знати, хто будуть ці люди, які будуть лікувати ветеранів, допомагати відбудовувати Україну. Тому всі технічні спеціальності будуть актуальні, і там точно буде робота і високі зарплати.
Та щоб мати високу зарплату, зовсім не обов'язково здобувати вищу освіту. Уже сьогодні 85% вакансій на ринку праці займають робітничі професії – електрики, будівельники, слюсарі, зварювальники, водії, тобто ті спеціальності, яких не вчать у вишах, а у профтехах.
Зараз категорія робітничі спеціальності – це найбільша за кількістю вакансій на Work.ua. Потреба в таких фахівцях надзвичайна, натомість відгуків від шукачів досить мало.
Проте варто зауважити, що роботодавці зараз намагаються бути проактивними і часто вони самостійно навчають кандидатів, які не володіють цими навичками.
Ба більше, почести зарплати у робітників значно вищі, ніж у вчителів, бухгалтерів чи маркетологів, кажуть у службі зайнятості.
У нас, наприклад, є позиції для водіїв-далекобійників із заробітною платою до 100 тисяч гривень. Є пропозиції для автоелектриків до 90 тисяч гривень зарплату роботодавці пропонують. Також електромонтери і електрогазозварник 64 і 50 тисяч відповідно.
Та в Україні досі існує стереотип: робітничі спеціальності непрестижні. Згідно соціології, лише двоє зі 100 підлітків бачать себе у таких професіях. Ламає такі стереотипи Київська школа економіки своїм проєктом «Профтех». Тут на сучасному обладнанні навчають слюсарів, токарів, електриків, зварювальників і операторів для роботи на верстатах із числовим програмуванням. Більше половини студентів тут старші за 40 років, мають вищу освіту, чималий стаж, приходять сюди саме по перекваліфікацію у робітничі професії. Ця група операторів ЧПК якраз почала навчання. Спершу теорія, а за півтора місяця уже практика. Володимир – маркетолог, але вирішив стати ще й оператором верстата.
Це завжди цінувалося і цінується по сьогодні. Це ще й оплачується і досить, досить непогано. По відношенню до професій маркетингу дуже зарплати вище середнього.
Тут добре розуміють, немає зайвих 3-4 років на навчання, аби зрозуміти, чи твоя це справа. Натомість навчання в інтенсиві за 3 місяці. Дорослих студентів мотивує здобуття нової затребуваної спеціальності. Молодь – швидкий заробіток.
Молодь більше мотивує швидше стати незалежними. Там своя квартира, оренда, якось рухатись там в своєму напряму, там своє житло, дівчина, сім'я і так далі. Ти протягом року можеш вийти на рівень там 50 тисяч, 60 тисяч.
Реалії на ринку праці доводять: мрій про професію замало. Важливо прораховувати, чи буде для вас робота. Тому фахівці радять українським абітурієнтам дедалі прагматичніше обирати професії, йти туди, де буде розвиток і гідна зарплата. Даниїл Самсонов, Факти ICTV, Єдині новини.